Прописка або право власності. Як це впливає на ваші права і в чому різниця? Значить, прописка дає вам право тільки проживати в даному приміщенні. Право власності надає вам право розпоряджатися цим приміщенням, тобто продавати, міняти і так далі. І у власника виникає право з утримання цього приміщення, наприклад, такі як поточний ремонт, ремонт каналізаційних труб, можливо, і це все лягає на плечі власника. Але якщо ми говоримо за комунальні послуги, то у прописаних осіб теж виникає обов'язок сплачувати комунальні послуги. Наприклад, якщо комунальні послуги не сплачуються і комунальна служба звернеться в суд з судовим наказом про стягнення несплачених комунальних послуг, то вони будуть стягувати з усіх прописаних осіб, і з власника в тому числі. Тому у прописаних осіб також в певній мірі виникає певна відповідальність.